Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про книжку Ґжеґожа Касдепке "Канікули детектива Нишпорки", але це ще не все. З іншої сторони є книжка "Зачіпки детектива Нишпорки". Головним героєм, як ви, напевно, вже здогадалися, є детектив Нишпорка. Це дуже розумний чоловік. Він знаходить відповіді на всі питання, які йому зададуть. Він навіть може бути розумніший за багатьох дорослих. Наприклад, одного разу в нього запитали, скільки буде два плюс два помножити на два. І він сказав, буде шість. А всі інші дорослі сказали, що буде вісім. Це ж правильно, бо два помножити на два – чотири, а потім плюс два дорівнює шість. Також у середині цієї книжки, на самій серединці, є відповіді на питання. Просто детектив Нишпорка – це такий і детектив. Він знаходить відповіді на питання, але їх дуже відкриває рідко, бо він такий детектив, що любить дати, щоб ви самі подумали. Але все одно він залишив у своїй книжці відповіді. Для тих, хто не може знайти, наприклад, на якесь питання відповідь. Ти або сам відгадуєш, або дивишся у середину. Також детектив Нишпорка є один конкурент, і це детектив Мертвяк. Відкрив він конкуренцію, коли в тому самому будинку, тільки у підвалі, відкрив агенцію чорнокнижжя. Наш детектив Нишпорка має агенцію рожеві окуляри, а чорнокнижжя – це погана агенція, бо там наш мертвяк навіть трошечки злодій. Він кілька раз робив злочини. То вкраде велосипед, то пожежу зробить і так далі. Його навіть кілька раз брали у тюрму, але завжди випускали за гарну поведінку. Але одного разу в нього забрали ліцензію детектива, що трошечки потішило нашого головного героя. Але мертвяк і далі робив зло. То він відкриє агенцію для отпусків, але він хотів брехати. Йому заплатять гроші, а наш мертвяк зникне. Це наш детектив дізнався по слону. Актор, якого найняв наш конкурент, сказав, що він був в Індії. Але в Індії немає африканських слонів.
А на картинці був слон африканський, а не індійський. Тому наш детектив сказав усім: це неправда. В Індії немає африканських слонів. Всі подивилися, приглянулися, і справді то був не індійський слон, а африканський. Тоді наш злочинець трошки подумав і відкрив гадалку. Це ж набагато безпечніше. Але для цього також, щоб брехати, треба мати знання. Він сказав, що в цей самий час на північному полюсі ви побачите разом зі своїм возлюбленим зорі. Але це була неправда, бо всі події відбувалися влітку, а влітку на північному полюсі сонце не заходить за горизонт. Потім мертвяк почав обшукувати фонтани, брав звідти монетки і на них жив. Ну, це вже роблять багато хто, тому детектив Нишпорка не втручався. Але коли мертвяк розпалив пожежу, то його знов посадили. Він нічого не навчився. Також детектив Нишпорка дуже любить дітей. Діти – це його найкращі друзі. Вони його підгодовують цукерками, бо самого детектива Нишпорку вважають за дивака. А, як напевно всі знають, диваків дорослі уникають, а діти за ними й женуться, бо дітям подобаються диваки, а ось дорослим ні. Тому його підгодовують цукерками діти. Але деколи до нього й приходять дорослі. Хоч це не дуже й так і часто відбувається, але все-таки приходять. Найкращим другом детектива Нишпорки є пан М'єтак. Це і охоронець, і прибиральник їхнього будинку. Вони люблять поговорити, і пан М'єтак часто приходить до агенції, щоб дещо запитати, бо він один із тих дорослих, який вірить детективу Нишпорці. Ця книжка дає багато уроків для тих, хто читають його десь у п'ять-шість років. Тут можуть бути нові факти. Наприклад, що кенгуру – це травоїдна тварина, або що на північному полюсі півроку день, а півроку ніч. Це має знати кожна доросла людина, але й для маленьких дітей це може бути щось нове. Моїм улюбленим розділом є розділ «Фонтан», в якому ми і з'ясовуємо, звідки тепер бере гроші мертвяк. Тут наш герой із своїми сусідами обговорюють, що колись мертвяк був детективом, потім він став курортом, а потім гадалкою. Але звідки тепер у нього беруться гроші? Пан М'єтак каже, що в нього постійно мокрі руки і мокрі монетки. Він думає, що наш конкурент виловив скарб, але детектив Нишпорка зразу згадує, коли він бачить мертвяка коло фонтану. Може, він виловлює монетки в фонтані? Детектив Нишпорка це перевіряє, і це виходить правда. А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.